Unique School традиційно щороку влаштовує великий яскравий фестиваль Family Day. Цьогоріч фестиваль ще й патріотичний. Близько п'ятисот учасників, учні, батьки, вчителі зібрались на крутій літній локації. Давайте і ми з вами станемо учасниками заходу. Долучайтесь!
Відчуйте цей фантастичний настрій. Літо, дитинство, яскраві барви, усмішки, друзі, морозиво. Спробуємо передати вам цю атмосферу. Крута локація на березі Київського моря. Так Unique School ставить крапку у цьому навчальному році.
Unique Family Day – це дійсно така наша традиція, це а, таке найочікуваніше свято всієї школи, не тільки дітей, не тільки вчителів, а й батьків. І знаєте, коли почалось військове вторгнення, ми насправді якось дуже вагалися, чи робити ці свята. Перші питання, які були від дітей, коли ми повернулися і відкрили школу після того, як звільнили Київщину, до мене підбігли діти і кажуть: пані Ірино, ми вже знаємо, яку ми пісню будемо співати на Family Day. І для мене це було таким важливим моментом, усвідомленням, що ми не повинні забирати в наших дітей можливість радіти, святкувати, співати, танцювати. Тому ми і в важкі наші часи продовжуємо робити ці свята, щоб наші діти мали повноцінне дитинство.
Розпочинається захід традиційно для українців. Ми щиро дякуємо Збройним силам України за можливість бути тут і зараз. Лунає хвилина мовчання та державний гімн. Студенти Unique School підготували багато крутезних виступів. Всі номери розподілено за категоріями – хореографія, вокал, театралізовані постановки. Погляньте, красені та красуні, для яких сьогодні не просто фестиваль – випускники. Нехай з цих перших в їх житті мантій розпочнеться успішний шлях.
Unique School – це була перша школа, в яку ми пішли на День відкритих дверей. І після того, як ми послухали пані Ірину, ми більше нікуди не ходили. І ви знаєте, ми не пожалкували ні одного дня. Я вважаю, що цей захід просто прекрасний. Діти його чекають щороку з великим задоволенням. І в наш час, такий непростий, це така крута можливість для дітей повеселитися, покайфувати, відчути своє це таке дитинство. Тому цей захід просто необхідний в наш час.
Ми не випадково зазначали, що захід є благодійним. Протягом всього свята проходить аукціон, де представлено дуже цікаві ексклюзивні речі. Вилучені кошти підуть на потреби Зе Се У. Аудиторія ініціативна та щедра. Сьогодні Unique School – це вже досить потужний заклад освіти. Важливо пам'ятати, з чого все розпочиналося.
Ми розпочинали сім років тому. Це був єдиний клас, який зараз у нас є вже сьомим класом.
Це була маленька школа з маленькою кількістю студентів, де було нас п'ятнадцять батьків і п'ятнадцять студентів. Тому ми розпочинали дуже такою компактною командою, і вже поспіль сім років ми розширюємося з кожним роком. У нас є вже паралелі класів, і прискулята – це нульовий клас, перший і включно до сьомого.
І недаремно колектив Unique School так наполегливо працював. Батьки, діти, всі з великою гордістю говорять про свою школу.
Поєднання, власне, якості, зручності, безпечності. Школа має всі укриття, школа має бездоганну систему харчування за ХАСПом, школа має навчальні програми інноваційні. Все це вкупі робить школу дійсно унікальною.
Як може бути, що така кількість дітей вміє круто танцювати? Це власна хореографічна студія, яка підготувала зі студентами справді професійні номери. І не лише в танцях талановиті студенти Unique School.
Я граю на фортепіано вже шість років і на концерті, на виступі буду грати перше, буду грати «Золотий вітер» і друге «Тряпку». Це джазова п'єса.
Окрім так званої концертної програми, на учасників фестивалю чекають різноманітні фотозони, осередки з настільними іграми, майстер-класи. А завершується Unique Family Day просто феєрично.
Неймовірно насичений день. Оце так фестиваль. Всі учасники заходу щасливі, натхненні, заряджені на нові звершення. Ми ж бажаємо колективу Unique School веселих канікул. До зустрічі!